Horst під кінець року набули такого сильного попиту, що буквально кожен дзвінок, що до нас був, це саме про Horst та їх наявність. Їх завезено було небагато, а в 26-му році чекаємо їх масово. Я думаю, це буде найходовіший трактор, як в свій час був Кентавр. Приїхали до нас в обмеженій кількості Horst, сороківки. І зараз покажу вам різницю. Є модель G404DXU і також є модель G404U. G404U – це базова сороківка, можна сказати, зараз це найбюджетніше, що є. Вартує 7100, має 2,5 KM490 двигун, повний привід, редукторний міст, підсилювач керма, стандартні колеса 7,5 на 16 та 11,2 на 24 позаду, і вантажі також в колесах є. Рівна підлога, підвісні педалі, однодискове зчеплення, вологозахисні перемикачі, трактор без реверсу на звичайній механічній коробці 4+1 на 2. А також є приборка вже цифрового зразку. Під сидінням він зашитий, а саме сидіння у нас на амортизаторі. Позаду трактор має прижимну гідравліку, двохшвидкісний вал відбору 540 тисяч, посилені чулки, а також трьохточкова система і ось такий розподільник на дві пари виходів, і також є ось така розетка під причіп. Ну і сильніша за комплектацію це ось такий G404DXU. Має той самий 490 двигун, але вже спереду у нас ось такий грубезний редукторний міст, також з підсилювачем. Колеса вже збільшені, попереду 7,5 на 20, розбірний диск, і позаду у нього 11,2 на 28 з двойними вантажами, і також збільшене колесо з розбірними дисками. Рівна підлога, тут вже в тракторові є реверс, знаходиться він зручно біля керма. Та ж сама цифрова приборка, блокування, підмикаємий міст, три секції розподільник, 4 основних передачі і дводискове зчеплення. Тут є подвійний вижим, тобто один диск іде на вал відбору, другий на КПП. Також прижимна гідравліка, двохшвидкісний ВОМ, розподільник також на дві пари виходів, розетка під причіп і дуга безпеки вже в цьому тракторові є. А вартість цього G404DXU складає 7500 доларів. На трактори Horst надаємо один рік гарантії, є доставка у нас, є обмін на ваш вживаний трактор. А я думаю, цих Horstів вже найближчими днями не буде, тому що вони дійсно в попиті, їх дуже шукають люди. Тому очікуємо масово їх в 26-му році. Знаходимось ми самі в Хмельницькому за вулицею Польова, 1/4б. Хто цікавиться тракторами, звертайтесь до нас.